Коротше, ось такий вигляд у нас вийшов. Вчора був незадоволений роботою свого працівника, давав заробітну плату, то помімо того, що він заробив, то я ще й доплачую, можна сказати, своєї кишені. І головне – потенціал і бажання. Виїдь за територію, хай тебе випустять, провір, бо там великі гроші. І я думаю зараз, наскільки це мені воно влетить. Як для себе ж робив, думав на ній ще їздити. Е, сьогодні ще під'єднаю цю гофру, тому кожній людині, неважливо, багата, бідна, відміряється двадцять чотири години. Не більше і не менше. Е, поки оці вони не проплатили, я вже не знаю, де це його брати коштів. Привітики! Сьогодні обрізаємо клени. Ну, я обрізаю клени, хлопці там рівняють землю, підготовлюють під укладку рулонного газону. Працюю я високорізом е, Макіта. Маємо їх зменшити в об'ємі. Он там уже зменшили. Зараз. Ось ці клени вже зменшили. А ось ці ще не зменшили. Обрізаю приблизно по пів метра з кожної сторони. Зараз а та частина, що в центрі, вона трішки замерзла цієї зими, але я думаю, що вона має відновитися. Зараз буду обрізати ці. Коротше, ось такий вигляд у нас вийшов. Підстриг ось бірючину. І в нас буде гарненько. Ось цю магнолію ми пересадимо осінню, там, де зараз самшит куля, де ми демонтували минулий раз тут ялівець, покладемо газон. І буде вже тут галявинка така гарненька. Закінчили. Все підрівняли, підготовили місце під укладку газону, підстригли спіреї, також кинули на вулицю капельний полив, там ялівці. Ось такий вигляд мають спіреї.
І клени. Тут взагалі куточок прикольний, фонтанчик, коли включається, дуже круто. І минулий раз посадили ось тут бонсай із сосни, звичайну сосну, е, туя західна Брабант, ну і міскантуси тут в углі по периметру. Підготовили місце під укладку рулонного газону біля самої. Трішки опустилися біля газону. Це важко так зробити, але щоб вирівняти горизонтальну площину, зробили. Вчора був незадоволений роботою свого працівника, той, що студент, ну, робить вигляд, що він щось робить. Він за день вирівняв п'ятдесят метрів квадратних горизонтальної площини. І все. Він каже, я втомився. Е, виходить, що коли я йому оплачував, е, давав заробітну плату, то помімо того, що він заробив, то я ще й доплачую, можна сказати, своєї кишені. Сьогодні пояснив, що так робити не потрібно, що потрібно, щоб він заробив ще щось і приніс ще щось у фірму. А потім уже можна казати, що е, робити вигляд, що він щось робить. Тому е, або сказав, що не подобається, то в принципі е, можна ж в інші місця знайти роботи. Це таке діло. Тому побачимо, як він буде працювати. Хоча хлопець, ну, в нього є. Я перші, перші дні роботи ні на кого не наїжджаю, придивляюся. Якщо в нього є потенціал, то все можна е, виправити, навчити. І головне – потенціал і бажання. Потенціал в нього є, чи є в нього бажання, побачимо. Е, але після тижня роботи я вже, ну, не можу я весь час закривати очі і робити вигляд, що все ок. Тому сьогодні зробив йому зауваження, поспілкувалися і, ну, побачимо. Побачимо. Ні, то буде хтось інший. Це таке діло. Коротше, не знаю, радіти чи ні. Подзвонили з станції технічного обслуговування. Хочуть мене бачити. Я приїжджаю, кажуть, а ну йди дивись на машину свою. Ну, зайшов там в той бокс, показали, вроді все зробили, відремонтували. Кажу, йду до майстра, кажу, пишіть мені накладну. Він каже, ні, виїдь за територію, хай тебе випустять, провір, бо там великі гроші.
І я оце, бляха, думаю, ну, проїзд зараз оце поїхав сюди до А Т Б, нагрів машину. Я оце думаю, наскільки це велике. Ну, поміняли вони радіатора. Але я точно знаю ще, що вони міняли комп'ютера. І я думаю зараз, наскільки це мені воно влетить. Ой, коротше, коротше, коротше. Ерідон ще не розрахувався, і я трошечки не, не цей. Якщо там велика сума, більше п'ятсот доларів, я не готовий. Буде ще стояти в них. <laughs> Та й таке, коротше, подивимося, зараз поїду, хай виписують що. Зробили, вроді, проїхався, вроді все ок. Думав, е, космічна буде ціна, він так мене щось налякав. Ні, ну як, вона космічна, але радіатор три з половиною там і так далі, то вийшло дванадцять з половиною тисячі. Але вже хай буде. І тепер е, постає питання, що робити з нею, тому що е, ну, дві машини, ну та хіба на е, підхват або, е, або продавати. Продавати, ну блін, там жалко, її ринкова ціна там нехай три-три з половиною тисячі, але там все зроблено, там пороги поварені, пофарбовані, генератори, стартер, рульова рейка, е, радіатор, Т Н В Д, капремонт. І коли мене запитували, які деталі беремо, дешевші чи... А я брав дорожчі завжди, тому що як для себе ж робив, думав на ній ще їздити. Е, і тепер питання, що його робити? Продавати? Чи хай на підхват буде? Ну, не знаю. Подумаю. Вчора проводили систему автоматичного поливу. Також зняли старий газон. Це викорчуємо самшит цей, провели ось капельну, капельний полив, знімали плитку. Сьогодні ми її пісочком пропіскуємо. Також маємо зняти ось тут газончик, все на кучу сюди скинути, буде е, трактор забере. Оці всі журавлі, це все ми демонтуємо. Ось так виглядає в нас датчик дощу і контролер. Е, сьогодні ще під'єднаю цю гофру, тому що вчора була лише е, сверло шістерка, треба восьмерку, і зафіксуємо м- гофру. Хлопці роблять останні штрихи, там чіпляють е, гідророзетку. І це наш, наше сьогоднішнє завдання — зняти газончик і все, все скинути сюди. Як виглядають клапани всередині? Андрій, клапани гарно виглядають всередині?
Ось так виглядають, в принципі, без болота. Тому що на деяких об'єктах ми переробляли, вони мають вигляд ось такий. І нам ще треба сьогодні встигнути це все зробити за три години, тому що через три години у нас тут прогнозується дощ, хоча це інша область, але тим більше, але все одно прогноз погоди подивилися і через три години дощ. Тому я думаю, маємо швиденько це все зробити. Погнали! Встигли! Навозили. Он таку кучу землі. Ну, кубів, мабуть, сім. Або шість. Зараз повертаюся вже з розсадника. Е, взяв ось ялівець Блуеро, е, туя західна смарагд і там два ялівці, ой, два самшита кулі. Е, це ми маємо сьогодні працюємо, сервіс робимо в нашому місті на об'єкті. І вогнівка минулий рік з'їла самшити, вони зараз такі мають поганий вигляд, тому ми вирішили їх замінити. Так само чоловік в'їхав в тую, поламав її, ми маємо замінити одну тую. Так і працюємо. Поки що там двоє хлопців працюють, стрижуть усе. Я зараз їм привезу, через годинку часу приблизно в мене дорога займе. І будемо садити, замінювати. Пам'ятаєте, в книзі, хто читав «Самий багатий чоловік Вавилону», і там дуже класно написано, що м- кожній людині, неважливо, багата, бідна, відміряється двадцять чотири години. Не більше і не менше. І цих двадцять чотири години ми не можемо їх взяти в кредит із завтра, позичити ми їх не можемо. От у нас все вимірюється в двадцять чотири години. І лише людина вибирає, чим вона їх займе і як вона їх витратить. Або, як там написано, е- або поки боги не покличуть до нас, до себе. Тому е- намагайтеся працювати, добивайтеся всього. І все в ваших руках. І будьте, як там кажуть, тримайте свого пензлика, малюйте своє життя своїм пензлем і тримайтеся його міцно. Знову про те, як буває негладко все у веденні підприємницької діяльності. Зараз працюємо на території Арідону, вирівнюємо горизонтальну площину. Але що цікаво, це те, що нам ще не заплатили, не проплатили за виконані роботи. І виходить, я сюди, ну, виконували роботи, і я оплачував вже ж заробітні плати наперед, але ще не проплатили мені за виконані роботи. Це Там за монтаж системи автоматичного поливу. І попередньо ми ж вже перед тим, як монтувати систему автоматичного поливу, провели земляні роботи, тому що після монтажу прокладки труб, то ніхто ж не буде мотоблоком проходити. Тому ми майже виконали вже всі роботи, залишилось вирівняти вже чистове вирівнювання. І вони чекають. Але так як я розумію, що у нас укладений договір, і рано чи пізно нам доведеться все рівно тут працювати. Ну, приїхали, сьогодні працюємо тут, тому що коли вони проплатять, щоб ми швиденько заїхали, посіяли і поїхали. І знову виставив я рахунок на решту робіт. Тому якось так, але поки оці вони не проплатили, я вже не знаю, де це його брати коштів, тому що трішки важкувато. Ну, дивимося, що буде далі.